Стартуємо сьогодні наступний проект. 907 спринтер новий. Після потужного лобового удару. Готуємо, розбираємо, ставимо на стапель. У нас отака ситуація з мордою, з лонжеронами. Ось така ситуація. Деформації по торпеді, по полочках. Двигун дав торпеду сюди. Цей лонжерончик пішов в бочок.
Інформаційна програма.
Звернуло трохи дверний пройом. Тут підрозлізся шов. О. З середини отак воно все виглядає. Все. Розбираємо, встановлюємо на стапель, приступаємо до роботи. Отже, по результатах роботи сьогоднішнього дня. Мости, бачите, познімані. Передні підрамники, все знято повністю, абсолютно голий бус. Немає нічого. Все хлопці оголили, забрали, всю проводку завернули дозаду вже. Тут все повністю пусто. Розібрано все в ноль. Повністю все розібрано. Завтра заїжджає стапель під машину і починаємо рихтовку. Починаємо правку кузова, бо дістав кузовок добре. Але нічого, лонжерони поміняємо. Лонжерони замінимо, щоб не було оцього, бо це не є деталь під ремонт. Такий лонжерон не буде їздити. Цей лонжерон так само немає ніякого змісту ремонтувати. Він заміниться там в основі і все буде добре. Встановили вже спринтера на стапель, пішла повним ходом робота. Майстер почав роботу з лівого лонжерона, бо він більш-менш ціліший. Пішов в рух, ставимо на місце, забираємо весь той жмих, що зсередини є в машині. Пішла робота. Отак спринтер виглядає на стапелі. Закріплений, зафіксований. Всі точки контрольні. І пішла робота. Пішла робота. Пішла робота. Майстер все тяне, виганяє всі точки на місце, тому що це все щось деформоване. Поступово від заду до переду кладе все на місце. Постараємося вам по максимуму все показати. Робота йде. По завершенню робочого дня по спринтеру трошки хочу вам показати. По пошкодженнях є такі моменти, що в нас з'їхали всі точки, і навіть самі задні по лонжеронах у нас поїхали, поплили. Треба нам буде тут попрацювати конкретно. Так що Будемо міняти правий лонжерон, будемо частково міняти лівий. Оцю частину ми геть замінимо, тому що це вже не лонжерон. Це вже не лонжерон, ми його відсверлимо, поміняємо на оригінал. Ціленький. Людина нам привезла донорську частину. Ми то все діло замінимо. І буде все окей. Бо якщо розібратися, подивитися, бачите, складочки аж отут є. Аж отут в коробах. Все попіджимало. Тому що оці задні точки у нас також полізли. Самий зад лонжерона, він у нас деформований. От ми на контроль програма дає три основних розміри базових. Базовий розмір, де лижа кріпиться, і розміри переднього підрамника. Ну і плюс синхронізація з задом. Все, точки поплили. Коли ми це все замінимо, виставимо стакани, ну все вам покажемо. Все покажемо, як воно відбувається. Лонжерони, основи лонжерон стоять на місці всі.
Вже Тому він наголосив учням не розголошувати цю таємницю.
Забрали погнуту торпеду, тут все на місце вже розбили, розрихтували, поставили.
Хоча є люди, які за допомогою розрахунків, таблиць, формул, чисел можуть визначати майбутнє і кажуть, іноді навіть співпадає.
В основах основи лонжеронів вже стоять повністю в геометрії в розмірах.
У таких країнах, як Китай, Японія, Корея, число 4 вважається нещасливим, а в багатьох інших державах невдалим є 13.
Зафіксовані. От. Згрубо все відрізали, щоб не заважало. Зараз забираємо, рихтуємо, щоб стакан правий став на місце.
Однак статисти підрахували, що саме 13 числа трапляється
І тоді звільняємо надкрилок, рихтуємо. Ця частина у нас є нова. Лонжерони у нас є нові, торпеда у нас є нова.
вважається нещасливим днем тільки тоді, коли припадає на вівторок.
Є донорська запчастина отака. От, і зараз мій майстер її буде готувати, і він вже розкреслив собі, вже знімає герметики.
У нас, як ви знаєте, п'ятниця 13 не надто полюбляється, а в Італії побоюються п'ятницю 17.
І буде все готуватися туди.
Найщасливішим вважається число 7, з'явившись числа точно.
Так що робота йде. Буде йти заміна. Тут попри стакан лонжерони будемо міняти.
Я зараз вам назву кілька цифр, які не що інше, як номер телефону до нашого партнера у клініку флебології Артема Чехова.
Все вам покажемо. Все покажемо. Цей тільки кусочок мусимо рихтувати. От, так що працює. Так, закінчують хлопці рихтовку автобуса. Контроль стаканів. Поставили стакан на місце. Повністю контроль розміру стакана в положенні, градус розвороту. Стакан на місці, лонжерони на місці. Все повністю на місці. Торпеду хлопці центральний шахту, тунель повністю поміняли. Лонжерони замінили. Лонжерони готові. Вся сторона повністю. Стакани, розвороти, все на місці по градусах, по всьому. Залишається зібрати цей надкрилок і набрати повністю машину. Двері вже замінили, бачимо, на нові. І все, і будемо закінчувати роботу. Продовжуємо. З середини все так виглядає.
Тут відкривалися в підлозі операційні вікна, щоб проварити, підсилити лонжерони після заміни. Отак виглядає повністю замінений тунель зсередини. Кріплення всі на місці переварені. Там так само вскривався лонжерон. Ось. І маємо завершену роботу. Ви пам'ятаєте, як тут все було деформовано. Тепер у нас тут повний порядок. Повний порядок. Двері виставлені в ідеалі в зазорі. Ті двері, що були зламані, кузов був перекошений.
Сьогодні розпочали у Львові. Тепло подають
Так що продовжуємо далі роботу.